Ми з вами ознайомилися з багатьма трагічними історіями. Деякі були страшними, інші викликали відразу. Проте справа, яку ми вивчатимемо сьогодні, залишить по собі більше питань, ніж відповідей. Спільнота вибудовувала багато правдоподібних та не дуже версій, однак винного покарано не було. Паулетт Ґебара Ферах було усього чотири, коли з нею трапилося щось страшне. Лізетт Ферах та Маурісіо Ґебара Рахаль побралися у дві тисячі першому році. На їх весіллі було близько шестисот людей. Лізетт походила з родини Лідії Ферах Моралес та Бечари Наїма Ферах. Її батько був емігрантом з Лівану та заможним бізнесменом. Лізетт з дитинства звикла до розкошів. Вона навчалася у кращих приватних школах та згодом вивчилася на адвокатесу. Маурісіо сам був вельми успішним підприємцем. Він та його брати володіли ріелторським бізнесом, тож пара була при грошах і навіть оплачувала послуги кількох нянь Еріки та Марти Касеміро для своїх двох доньок, старшої Лізетт, названої на честь матері, та молодшої Паулетт. Паулетт народилася двадцятого липня дві тисячі п'ятого року у Куаутемок, Мехіко, Мексика. Обставини склалися так, що Паулетт народилася раніше очікуваного на двадцять п'ять тижнів, вагою усього вісімсот грам, що позначилося на здоров'ї дитини пізніше. Дівчинка народилася такою крихітною, що лікарі не були певні, що вона взагалі виживе. Як результат передчасного народження, Паулетт мала деякі обмеження. Вона не могла ходити, та мовлення давалося їй тяжко. З часом іпотерапія допомогла Паулетт навчитися пересуватися, хоча й не без сторонньої допомоги. Це посприяло розвитку у дитини любові до коней та можливості навчатися з однолітками, не дивлячись ні на що. Паулетт росла заповзятою та щасливою дитиною, попри неможливість говорити нормально та необхідність пересуватися зі сторонньою допомогою. Ростити другу дитину для Лізетт та Маурісіо виявилося набагато складніше, ніж першу. Через часту необхідність відвідувати лікаря, дороге лікування та тривалі сеанси терапії, що тривали годинами щодня. Паулетт не могла говорити прості слова, такі як тато, мама, їжа, пити. І хоча Паулетт навчалася з іншими, звичайними дітьми, їй був необхідний особливий нагляд завжди. двадцять першого березня дві тисячі десятого року Паулетт з батьком та сестрою поїхали за місто, до Вале де Браво, на вихідні. У той день чотирирічну дівчинку востаннє бачили живою. Того ранку Лізетт, мати дівчинки, була у від'їзді та проводила час, ну нехай буде, з другом.
Після короткої подорожі уся сім'я зібралася вдома близько дев'ятої години вечора. Лізетт вклала доньок спати. Вона загорнула Паулетт у ковдру та поцілувала дівчинку перед сном. На ранок, коли няня підготувала старшу дівчинку до школи та посадила її до автобусу, вона мала розбудити Паулетт, однак дівчинка просто зникла. Паулетт не знайшли ні у її власній кімнаті, ні у кімнаті батьків, ні у кімнаті сестри чи у інших кімнатах квартири Ґебара Ферах. Ніхто у цілій будівлі не бачив дівчинки. Апартаменти обшукали кілька разів. Було вирішено викликати поліцію. До справи залучили близько тридцяти офіцерів. Коли вартові правопорядку прибули на місце, вони у першу чергу розглядали варіант викрадення з метою викупу. Однак слідів злому чи проникнення виявити так і не вдалося. Не було записки з вимогами чи телефонного дзвінка від викрадача. Також усі речі дівчинки лишалися на своїх місцях. Слідство зайшло у глухий кут досить швидко. Історія про зникнення чотирирічної дитини з обмеженою дієздатністю розлетілася серед людей. Батьки дівчинки відчайдушно намагалися її знайти. Декілька разів вони просили допомоги у пошуках через ЗМІ та давали численні інтерв'ю. Портрет Паулетт був усюди – на білбордах, у газетах та журналах, на листівках. Подейкували, що справа набула такого розголосу лише завдяки коштам батьків. У сюжетах на телебаченні батьки дівчинки зверталися до людей з кімнати маленької Паулетт, сидячи просто на її ліжечку. І ось з цього моменту справа стає насправді дивною. Генпрокурор заявив, що батьки Паулетт та її няні, Еріка та Марта, відповідальні за введення розслідування у оману, адже версії історій, які запропонували потенційні підозрювані, відрізнялися одна від одної. Тож розслідування наполягало на проведенні тридцятого березня реконструкції подій, що передували зникненню дівчинки. Підозрюваних розділили та допитали. Їх історії не збігалися і подекуди суперечили одна одній. тридцять першого березня дві тисячі десятого року тіло Паулетт нарешті знайшли. Вона лежала просто між матрацом та елементами коробу ліжка, обличчям донизу, накрита власною ковдрою. Тіло вже на той момент пройшло декілька стадій розкладення і виділяло характерний запах. Паулетт була вкрита ковдрами, на яких лишилися криваві сліди від розкладених тканин тіла. Коронер зробив висновок, що смерть сталася випадково. Паулетт нібито перевернулася під час сну, заплуталася у ковдрі, провалилася у простір між матрацом та ліжком і застрягла там, де й задихнулася, не маючи можливості вивільнитися. Також коронер припустив, що тіло дівчинки не переміщували, нібито воно дев'ять днів просто лежало там, де ніхто його не помітив.
Ці дивні висновки збили з пантелику усіх, хто слідкував за розслідуванням. Адже офіцери, слідчі, пошукові пси та й батьки дівчинки заходили до кімнати Паулетт багато разів. Обшук кімнати проводився близько п'яти разів. Реконструюючи події, няні Паулетт декілька разів демонстрували, як вони міняють білизну на ліжку, після того, як детективи ретельно оглядали його. Окрім того, мати дівчинки, Лізетт, декілька разів давала коментарі телебаченню, сидячи на тому самому ліжку у оточенні знімальної групи. Як можна було не помітити Паулетт за весь цей час? Коронер стверджував, що ковдри допомогли замаскувати запах тіла, що гниє. Однак це твердження також викликало багато питань. На додачу, той самий коронер зробив висновок, що Паулетт померла не у день зникнення, а за три доби до того, як її тіло виявили. Враховуючи, скільки разів няня міняла білизну на ліжку, тіло могли підкинути у останній момент. Питання викликають також і суперечливі свідчення батьків жертви. На допиті Лізетт та Маурісіо слідчі відзначили дивну поведінку обох батьків, окрім того, що свідчення були оманливими. Лізетт, здавалося, зберігала холоднокровність та відстороненість, нехарактерні для матері, що втратила дитину. Здавалося, це ніяк її не засмучувало. Маурісіо також ніби уникав прямих відповідей на запитання та видавався стурбованим. Як Лізетт, так і Маурісіо стверджували, що саме вона чи саме він перевернули догори дригом увесь будинок у пошуках доньки, хоча насправді ж пошуками займалися няні. Еріка та Марта зазначили, що після того, як вони обшукали помешкання, Лізетт та Маурісіо обоє не проявили ознак занепокоєності, вони поводилися, ніби нічого не сталося. Батьки не допомагали няням у пошуках дитини. Про зникнення дівчинки повідомили також не Лізетт чи Маурісіо, а сестра чоловіка, яка дізналася про зникнення Паулетт від іншого свого брата. Також на поверхню сплили подробиці стосунків між Маурісіо та Лізетт. У переддень зникнення Паулетт жінка проводила час не просто з другом, а з коханцем. Окрім того, двадцять третього березня Лізетт та її старша донька проводили час разом. Вони були відсутні близько семи годин, і невідомо чим вони займалися у цей час. Розслідування загалом проводилося вельми недбало. Працівникам поліції наказали цілеспрямовано шукати ознаки незаконного проникнення до квартири Ґебара Ферах, які вказували б на викрадення дитини. Пізніше поліціянтам взагалі наказали припинити пошуки. Доступ до місця злочину не перекрили, Під час розслідування, яке все ще тривало, подруга Лізетт спала у ліжку Паулетт. Знімальна група та представники ЗМІ перебували у тій кімнаті майже кожного дня. Тож на місці злочину було безліч сторонніх відбитків, зразків Д Н К та слідів перебування людей, що означало, що виділити конкретного підозрюваного просто неможливо. Більше того, у ванній кімнаті, біля спальні дівчат Ґебара Ферах, поліціянтам дозволили, ну нехай буде, відгукуватися на поклик природи. Генеральний прокурор Альберто Базбас, людина, що оприлюднила результати аутопсії жертви, людина, що приймала безпосередню участь у розслідуванні від самого початку, як виявилося, був давнім другом Маурісіо. Це не афішувалося, однак правда все одно сплила на поверхню. Враховуючи цей фактор, небайдужим людям пізніше стало ясно, чому Базбас так активно просував версію про причетність до зникнення Паулетт її матері та нянь, і чому Базбас наполягав на цілковитій невинуватості Маурісіо. На додачу до того Базбас, засновуючись на висновках психотерапевтки Сандри Ядеум, зазначив, що Лізетт мала свого роду розлад особистості. Ядеум описала жінку як дуже розумну, дуже здібну та проникливу, та разом з тим холодну та емоційно відчужену, хоча це й не робить її автоматично винною. Про нянь подружжя Ґебара Ферах Базбас також висловився. Він назвав їх зануреність у справу нетиповою, що робить їх можливими підозрюваними у вбивстві Паулетт. Тим не менше, адвокат Еріки та Марти Касеміро Сальвадор Куевас пояснив їх занепокоєність тим, що жінки працювали у родині близько семи років, і вони відносилися до дітей Ґебара Ферах як до рідних. Еріка зазначила на одному з інтерв'ю:
Після пошуків Паулетт усюди, де можливо, я побачила, як її мати просто сидить, п'є каву, смалить цигарку, поки батько дівчинки неквапно виглядав її у шафі.
Батько Еріки та Марти, Хесус Касеміро, дав коментар Т В Ацтека, у якому заявив, що його доньки нічого поганого не скоїли. Лізетт, у свою чергу, проголосила Маурісіо ледь не кримінальним генієм, що розробив усю цю операцію, аби заробити грошей. Здавалося, що подружжя сконцентрувалося на взаємних звинуваченнях. Сторонні спостерігачі, у свою чергу, винною вважали саме Лізетт через її байдужий вигляд під час телесюжетів, присвячених справі Паулетт. Поліція та адвокати також були налаштовані проти матері дівчинки. Жінка навіть скаржилася на погрози з боку поліції на її адресу впродовж кількох років. Окрім того, вона стверджувала, що офіцери наставляли на неї пістолет, вимагаючи зізнання. Тим не менше, через брак прямих доказів ні Лізетт, ні няньок не можна було визнати винними, тож нікого не заарештували. Таким чином, справа Паулетт Ґебара Ферах обросла теоріями.
Версія перша. Лізетт вбила доньку, тому що не хотіла продовжувати опікуватися нею через обмежену дієздатність дівчинки. Лізетт описували як неемпатичну, прагматичну особу, яка емоційно не прив'язувалася ні до кого. Вона якось навіть сказала: навіть якщо я втрачу Паулетт, у мене все одно лишиться друга донька. Подейкують, що саме вона вбила Паулетт та заховала її тіло десь у будинку, ймовірно, у шахті ліфту. Теорія базується на скаргах сусідів на дивну поведінку ліфту, той ніби у щось врізався під час руху. Версія друга. Старша сестра Паулетт вбила дівчинку через ревнощі. Мало того, що Паулетт була молодшою донькою, що вже привід для ревнощів, на думку людей у інтернеті, вона потребувала особливої уваги через обмежену дієздатність. У інтернеті спекулюють фактами і припускають, що у ніч смерті Паулетт почула сварку батьків і прийшла до кімнати сестри. Нібито Маурісіо знав, що його дружина йому зраджує, і почався скандал. Паулетт нібито злякалася криків, почала плакати та кричати, і сестра, у спробі закрити рота дівчинці, випадково її задушила. Однак, враховуючи, що Паулетт не могла нормально пересуватися самостійно, версія дуже сумнівна. Версія третя. Маурісіо вбив Паулетт ще коли вони поверталися з Валя де Браво. Однак ця версія викликає сумніви, навіть попри неоднозначну підтримку прокурора Альберто Базбаза. Старша донька у той день проводила час з сестрою та батьком і мала б побачити, що щось не так. Вона могла почати задавати питання. Версія про провину батька проростає з книги, присвяченої розслідуванню, що називається «Паулетт lo que no se dijo», що не було сказано. У книзі стверджується, що поліція отримала зізнання Маурісіо, нібито він знав, де була Паулетт під час зникнення, але боявся зізнатися, тому що не хотів потрапити до в'язниці. А далі за нього вступився Базбаз. Версія четверта. Змова батьків. Поширювалися чутки, що у подружжя виникли фінансові труднощі, і вони переймалися через те, що доведеться відмовитися від дорогих апартаментів та розкішного життя, до якого вони звикли. Тому вони влаштували фіктивне викрадення, аби отримати від уряду, громади чи дідуся з бабусею Паулетт компенсацію. Теоретики вважають, що Лізетт та Маурісіо могли ховати Паулетт у шахті ліфту багатоквартирного будинку, у якому проживали, або ж у вентиляційній шахті. Однак щось пішло не за планом. Батьки забарилися через надмірну увагу ЗМІ та поліції і не встигли забрати доньку зі сховку, коли Паулетт задихнулася у повітропроводі. Ця версія ґрунтується на тому, що Маурісіо та Лізетт позичали гроші у сестер Касиміро.
Ознайомившись з цією справою зі статей, спершу мені здалося, що Лізетт була винною. Вона нібито поводилася дивно на інтерв'ю, однак люди по-різному реагують на горе. Та й на додачу, що як Лізетт справді полегшало, коли вона дізналася, що її доньки більше немає. А що як вона справді думала, що доньку викрали? Чи її переконали, що доньку викрали і вона скоро повернеться, бо це був хитрий план. У такому разі версія змови батьків заради отримання компенсації мала б сенс. Це пояснило б спокій Лізетт, адже у такому випадку вона вірила, що Паулетт жива та здорова. Однак що як Лізетт дійсно винна? Ми звикли сакралізувати материнську любов, однак буває, що її просто немає. Можливо, жінка відчувала щось на кшталт відчуття полегшення після втрати тяжкохворого родича, якби цинічно це не звучало. Окрім того, якось занадто підозріло Базбаз спустив на Лізетт усіх собак. Спершу про його дружбу з Маурісіо не було відомо, але тепер ясно, що Базбаз міг покривати свого доброго приятеля. На превеликий жаль, єдина версія, яку вважають підтвердженою – асфіксія внаслідок нещасного випадку. Після проголошення офіційної причини смерті Паулетт, її тіло було ексгумовано та кремовано. Подальше вивчення тіла неможливе. Та якщо запитаєте мене, то я вважаю, що винні батьки. Обоє. Бо жоден з них не дбав про свою особливу дитину належним чином. І ще більшою мірою вони відповідальні, якщо це була фатальна випадковість. Ця історія нагадала мені інший випадок з дівчиною, тіло якої знайшли у матраці за досить дивних обставин. Мері Колінс. Посилання на екрані.